Книга Буття один, двадцять шість. І сказав Бог: зробимо людину за образом нашим і подобою нашою. Це не просто слова про створення людини, це нагадування нам, ми створені для спілкування з Богом і для життя у порядку гармонії та любові. У нашому щоденному житті часто буває навпаки. Ми забуваємо дякувати за те, що маємо, турбуємося про дрібниці, хвилюємося про майбутнє. Наприклад, коли Бог дає нам сім'ю, здоров'я чи хліб на столі, ми часто не замислюємося про цю благодать і не дякуємо Йому. Тому саме в такі моменти важливо частіше зупинятися і молитися. Прості слова «Дякую, Господи, за цей день, за мою сім'ю, за можливість робити добро». Це відновлює внутрішній порядок і мир у серці, бо ми повертаємо своє серце до того, хто створив нас за образом своїм. Нехай сьогодні твоя молитва стане хвилиною вдячності, і ти відчуєш мир, який дає тільки Бог. Амінь.